Розуміємо, що ЗМІ це є, має бути принаймні четвертою владою. Чи не є це відкритим фактом корупції і прив'язки журналістів силоміць часто, коли ми маємо на увазі і комунальні ЗМІ та інші до влади?
На жаль, так склалась практика, що ще з радянських часів вона перейшла на часи незалежності, коли журналісти, скажімо так, в значній частині змушені були обслуговувати владу. От, скажімо, ну, це дуже чітко видно по наших державних ЗМІ, яких рейтинг дуже низький. Ну, ми знаємо, чи електронних ЗМІ, чи друкованих. Хоча на початку незалежності газета, наприклад, «Тернопіль вечірній» мала сорок тисяч тиражу, газета «Свобода» сто тисяч за Степана Слюсаря. Тепер, ну, це виглядає просто дуже так... Ну, шкода журналістів, які втрачають час, просто розуміють, на це все вдома, вибачте за таке слово, плюються, не можуть... Ну, це нормально, адекватно сприймати.
Ну, але це, чи це нормальна взагалі реакція журналістів, які, в принципі, неадекватно оцінюють свою роботу?
Ну, скажімо,
Вони не можуть брати такі відкриті хабарі.